Андрій, щиро дякую за організацію. Так, ця будівля, будівля вчених, так, вона дуже сильно надихає як своєю архітектурою, так і атмосферою. Тому дякую за цю локацію. Те, що показував Олег Євгенович, так, і Максим Олегович, про досягнення буріння, так, вони дійсно є. Точно не ми одні якби причина цих досягнень, так. Це робота така спільна. Я вдячний нашим геологам, команді професійних геологів, які дають такі, закладають хороші свердловини, так, де ми отримуємо високий дебіт. І, ну, для буровика немає нічого кращого, ніж в кінці буріння потужний факел на викиді. Це однозначно, і це дуже надихає, я щиро вдячний. Що цим слайдом хотів показати про нашу результативність, так, про підвищення ефективності. Це з 16-го року, відколи я тут працюю, так, проходка і кількість верстатів, які в нас були. Ми зменшували ресурси, так, з меншими ресурсами ми збільшуємо об'єми робіт. Це вже говорить про результати, про ефективність, так, яку ми впроваджуємо. Укргазвидобування володіє найбільшим в Східній Європі буровим флотом. Так, у нас зараз 41 верстат, більшість із них, тобто суттєва кількість верстатів важких, так, і всі вони відносно нові, так, 2018 рік. Це навіть модернізовані верстати ми у 2018-2021 році модернізовували. У нас кілька лише старих верстатів, які ми в минулому році дістали із своїх складів, укомплектували це, щоб компенсувати ті верстати, які в нас були на окупованих територіях. І в нас на цей рік флот повністю завантажений. І так, щоб розуміти, в нас щомісяця 30, в середньому 30 бурових верстатів знаходяться в бурінні. Ну, решта там 10-11 верстатів – це переміщення, демонтаж, монтаж. Те, що я зараз буду далі говорити, це все про те, що як ми будемо виконувати ту програму тих 330-350 тисяч буріння в цьому році, так, щоб дати більше газу. Я не буду говорити про плани залучення технологій, так, якісних доліт, це само собою розуміється, але я розкажу про цих три напрямки, так, які оптимізовують час буріння. Тобто ми зараз повинні працювати на те, щоб скоротити час спорудження свердловини, тобто швидше віддавати в експлуатацію наші свердловини. Це технологічний, операційний, організаційний. І як ми це робимо? Ми в себе проводимо всередині такі потужні воркшопи, Виявляємо, які в нас є проблеми на цьому шляху, і їхні істинні причини визначаємо, знаходимо рішення, реалізовуємо, аналізуємо, як це вдалося, і якщо недостатньо, ми ходимо по колу. Тобто ми вже такі воркшопи проводимо разом з Укрбургазом, з УГВ-сервісом, воно дає результати. По технологічних, так, ці три основних проблеми, які нам ще заважають скоротити, це аварії з бурильними колонами, геологічні ускладнення, якість кріплення. Так? Ключові рішення, які ми зараз вже визначили, це зменшення вібрацій, підвищення якості збирання КНБК. До речі, ну, виявляється, що навіть якість згвинчування різьб, так, це суттєвий вплив має потім на експлуатацію бурильної колони. Підвищення вимог до гвинтових двигунів. Ми багато двигунів беремо на сервіс, так, і дуже часто через це маємо проблеми. Тому ми в нових тендерах будемо робити деякі жорсткіші умови. І інженерні розрахунки. В принципі, всі проблеми також так прошиті однією таким характером, це інженерні, так, інженерні розрахунки. Ми будемо в себе також розвивати цю компетенцію, як і програмним забезпеченням, так і, власне, навчанням, підвищенням кваліфікації наших інженерів. <clears throat> Я розумію, що це питання, в принципі, стосується всіх компаній, так, бурових підрядників, тому що ми вже сьогодні навіть з колегами, з друзями спілкувалися, і питання інженерного складу, так, є проблемою у всіх. По геологічних найсуттєвіше це дуже детальне планування і моделювання буріння ще на етапі закладання, так, складання завдання на проектування. Це найважливіше. Ну і по якості цементування сьогодні вже також було озвучено. Ми над цим також працюємо, так, маємо кілька вже дуже хороших рішень, які впливають на цю якість, так. Це, власне, в першу чергу, знову ж таки, пов'язане з інженерними розрахунками, а вже потім методи їх рішення, центрування колони, так, ієрархія R1, це вже якби наступний крок, і ми його вже також реалізовуємо. Операційний, так, напрямок – це, грубо кажучи, це все, що можна зробити, щоб швидше виконувати будь-яку технологічну операцію. Наші бурові верстати ми вже демонтовуємо, перевозимо і монтуємо за, ну, наприклад, 450-тонний верстат за 20 діб.
Це в межах ну, родовища, це в межах 50 кілометрів. Як досягли, це 24/7 робота, вдосконалення логістики, і розробляємо на кожен верстат, на демонтаж, монтаж і переміщення таку карту процесів. Тобто, як що було у наших монтажників, так як в пілота літака. Виконав всі процедури, перегорнув листок і поїхав далі. По бурінню. Тут дуже багато роботи ще, так, на оптимізації кожного процесу, нарощування, там, доходження долота до вибою і так далі. Плануємо, зараз вже ввели такі, так, ми почали працювати над впровадженням технічного ліміту і створення композитних свердловин. Так. Це дуже цікава тема, і я думаю, можна буде на якійсь наступній конференції ми покажемо більш детально, що це таке, і покажемо результати. Ну, насправді дуже оптимізовує час і якість. Ну і вчасне забезпечення матеріалами. Так, я думаю, що всі знають, які в нас проблеми із закупівлями, так, і зараз у нас дійсно є деякі затримки із там обсадної колони, наприклад, так. По випробуванню. Ну, тут це на буріння не впливає, але це прямо впливає на передачу свердловини в експлуатацію. Тому тут система прийняття рішень і така матриця відповідальності, ми також її вдосконалюємо, щоб цей процес набагато швидше рухався. Організаційний напрямок, все те, що ми вже говоримо на кількох конференціях, так, це компетенція працівників. Ми вже розпочали дуже інтенсивно розвивати власну школу, і причому зараз ми направили свою ціль, так, на свою увагу на навчанні наших бурових бригад. І причому навчаємо їх, готуємо програми, це навіть, ну, власними силами. Міст до освіти – це те, що ми працюємо з нашими вузами для того, щоб майбутнє готувати професійні кадри. Система управління бурінням, так, ми хочемо в себе її суттєво змінити, ну, в принципі, як інтегроване управління проектами. Тому зараз розробляємо, щоб зменшити кількість прийняття рішень, підняти відповідальність тих, хто приймає рішення безпосередньо. Безпосередньо все повинно прийматися максимум в полі, так, на бурових. Тому ми тут будемо робити таку деяку організацію. І ще один із важливих організаційних напрямків – це цифровізація буріння. Що тут входить? Це створення єдиної бази даних. Ми вже кілька років над цим працюємо. Аналітика режимів буріння – це один із таких наших проєктів, який дасть можливість знаходити багато невидимого непродуктивного часу. По Тепер дуже прості дві речі, так, але дуже важливі. Шкода, що багато розійшлося, так, ну це якраз про звернення до ринку, так. Отже, щоб кризу, у нас же ж антикризова, так, конференція подолати, повинні всі приймати в цьому участь і повинні бути активними. Про що я говорю зараз, так? Про закупівлі. Є дуже багато випадків, коли наші тендери по дуже примітивних помилках відтерміновуються. Це дуже суттєво впливає на нашу операційну діяльність. Безпосередньо є дві найпростіші, найпримітивніші помилки. Я прошу всіх почути це. Допущення примітивних помилок, коли заповняєте тендерну документацію, особливо там, де технічні, так, критерії. Оскільки ми не маємо права робити дозапит по технічних, то ми із-за простих помилок, наприклад, там, коли вказують... Так, абсолютно, ми змушені відхиляти. Відповідно, це кілька тижнів процедура відсунута і так далі. І вже навіть коли учасники доходять до вже кваліфіковані, акцептовані, доходить процес до завантаження документації для підписання договору. Там є 4 дні, всього 4 робочих дні, треба сюди вкластися. І на тому бувають проколи, і ми повертаємося на нуль. Тому всіх прошу, найміть одну людину якісну, яка просто ретельно може читати і перевіряти коми, крапки і документи. Це дорого не коштує, але це, ну, і ви будете мати контракт, і ми будемо вчасно виконувати свою операційну діяльність. І друге, так, це те, чого бракує на ринку, так, на ринку, дефіцит. От складські запаси. Ніхто не тримає зараз, і раніше мало тримав, зараз тим паче, так. Хоча ви всі знаєте наші плани закупівель, вони є на сайті. Ми проводимо наші конференції День закупівельника, так, чи День постачальника. Якщо немає так, ми можемо, мені зверніться до мене, я поділюся всією інформацією. Всі знаєте, ми купуємо типові матеріали, типові обладнання. Давайте вже пора організовувати склади в Україні, щоб ми не чекали півроку на поставку долота чи простої солі, так, поки її привезуть з Єгипту чи ще звідкись. Друге, все, що є в Україні в компанії, все одно обмежений спектр по розмірах, по номенклатурі. Також, будь ласка, залучайте своїх партнерів, треба розширювати. Це все впливає, ну, як на нашу операційну діяльність, так і на ваші прибутки. Тампонажні флота. Це ми вже говоримо про це, напевно, не один рік. Цього дуже критично бракує.
У нас 4 стоять. Будь ласка, 4 флота беріть.
Гаразд.
А ми про... Ага. Ви приймайте, так, ну, приймайте участь в тендерах, так, і роторно керовані системи. Дивіться, все, що там вже ви всі знаєте про горизонтальні свердловини. У нас одна із зараз із геологічних проблем є самовільне викривлення. Ми буримо швидко, і траєкторія, звичайно, ствола часто відхиляється. У нас є там 3-5 родовищ, по яких це дуже часто вже відслідковується. Тому ми плануємо РКС на вертикальні свердловини навіть залучати. Це точно дешевше, ніж потім переправляти або взагалі вийти за коло допуску. Але їх немає в Україні, мало, так? Ну, ті, хто зараз є, дистанційно виконують, але самого обладнання мало. Тому це, колеги, це хороший бізнес, це хороший шматок ринку. Будь ласка, закликаю, так, для того, щоб до співпраці. У мене все. Дякую.